Сьогодні ми продовжуємо працювати у Франції, в Парижі. Відбулися зустрічі з урядом, з керівництвом Міністерства закордонних справ, з керівництвом Комітету питань закордонних справ і безпеки Сенату і з керівництвом Комітету закордонних справ Національної асамблеї. Ми маємо забезпечити об'єднання Європи, тому що окремі країни демонструють невизначеність. І щодо мирного процесу, припинення війни, підтримки України і інтеграції України в Європейський Союз і в НАТО. Ми маємо обов'язково координувати свої зусилля з президентом Франції, тому що на нього покладається зараз непросте завдання лідерства, забезпечення можливого розміщення військового контингенту на території України, підтримка позиції для переговорів з американськими партнерами.